Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І знову ж будемо робити щеплення. Маємо ось таку дичку яблуні. Не одну, маємо п'ять таких дичок. Тут вже раніше пообрізав, трохи підготував. Тут позначив собі, що дички. Е, садив їх пізньою е, осінню. Навіть початок зими. Десь кінець листопада, початок грудня. Точно не пам'ятаю. Ось ще одна така. Тут ще одна. Заєць погриз. Але я думаю, що воно заживе, кора. Ну і таких п'ять підщеп є. Будемо щепляти. Ось тут будемо обрізати і робити щеплення. Так, обріжу отут. Раз. Будемо. Тут буде найзручніше робити. Живці тоненькі. Найзручніше буде робити, напевно, методом покращеного куполювання. І підщепа тоненька, була б підщепа товстіша, можна було б робити за кору. Оскільки підщепа тоненька, а живець набагато тонший від неї. Будемо робити покращеним куполюванням. Можна було б робити в розщеп. Може, іншу зробимо в розщеп. Ось так.
Маємо живець, відрізали зайве знизу. У мене короткі живці, тому буде, вийде по одному з кожного. Я вже казав, робив літні обрізки і зимою навіть не мав з чого нарізати живців гарних, якісних. Ось так. Одну третю від верху беремо зрізу, ставимо ніж і робимо такий зубчик. О, так. Тепер з однієї сторони рівняємо по корі і запихаємо ось сюди, між ті зрізи. Трохи погано, треба зріз, щоб був тут така сама довжина, як і тут. Треба трохи зробити довший зріз. О, бачите, як воно заходить і як тримається міцно. Називається покращене копулювання. Ще трошки. О, тут якраз дійшло вниз. І тут ще трошки далі засунути. Так, маємо тут одну бруньку, дві, три, чотири. Можна і на чотири бруньки. Тут один живець тільки на підщепу. Робимо на чотири, попробуємо. Пробувати треба ще трошки добити. Може дойде ще два міліметри. Щоб порівняти ось так.
Ось так зайшло. Тут до кінця майже міліметр десь, а тут зверху добре, якраз до кінця зрізу все перекриває. Обов'язково ця сторона, щоб співпадала. Плівку беремо, замотуємо, натягуємо, скільки нам вдається, щоб плівка не рвалась. О, і тут прижимаємо отак, щоб воно приросло. Коли робимо методом покращеного копулювання, воно набагато простіше. Ми просто обмотали і вже не треба нічого ні підмазувати садовими варами, ні пластиліном, нічого. Крім ось цього верху зрізу. Тут треба обов'язково замазати або заліпити пластиліном, щоб не висихав живець. А так тільки от плівка і все. Можна ізоленту тут дамо, щоб плівку зафіксувати, щоб не зав'язувати там вузликами. Ізолентою зафіксувати і все. Ось так. Тепер беремо пластилін. У когось садовий вар, у когось фарба, що хто має під руками. І заліплюємо ось цей верх. Передавали на цей тиждень цілий тиждень дощі, але вже сьогодні середа і дощів так і не було. В понеділок щось там трошечки. І то такий дощ був, що навіть земля добре не намокла. Вчора без дощу, сьогодні взагалі сонечко так вийшло гарно. Світить, гріє. Все, тут готово. Так, ще одну маємо підщепу. Дивимося, як її обрізаємо. Ось тут.
Тут зробимо в розщеп. Розколюємо, розщепляємо. Ось так. Добре. Беремо живець. Вже живці тонші залишились. Тоненькі. Відрізаємо зайве з живця. От маємо такий коротенький. І зарізаємо. Так, цю бруньку зріжемо. Отак. Тут кору зрізаємо з цього боку. А тут кора повинна бути. Тепер беремо, розщепляємо і засуваємо з однієї сторони так само рівно з корою, щоб було оця сторона. О. Ось так, бачите, рівно з корою тут. Так, одна брунька, дві, три. Залишимо чотири. Три залишаємо. Рекомендують від дві-три бруньки. Замотуємо плівкою. О, треба дивитися, щоб не, зі... не зіскочило нам.
Добре. Ізолентою зафіксуємо. Ось так. І пластиліном вверх живця. Сьогодні плюс п'ятнадцять термометр показує. Тепло. Так, друга є. І третя підщепа, отут зайці погризли. Є такі у нас такі з труби пластмасової, такої з водостічної. Я поробив такі захисти, але оприскував і познімав їх. Труба кругла водостічна чи каналізаційна, е- діаметром сто. Обрізається болгаркою повздовж і отак натягається, потім покажу. Можна картонкою. Картон так трикутником складають і обв'язують від зайців. Так, тут будемо робити методом за кору. Підщепа трохи товстіша, а живець тоненький. Попробуємо за кору на один живець. Є. Вибираємо живець. Живці неякісні, але беремо той найтовстіший. То з своєї яблуні дуже хороший урожай був в цьому році. Яблунька маленька, ну небагато яблук мала, десь відро яблук, але великі і, і такі смачні, не знаю який сорт. Такі якогось рожевого кольору. Е- я думаю, що пізньоосінні або навіть зимові. Правда, вони довго не лежали, бо ми їх з'їли ще восени. І не знаю, доки вони можуть лежати.
Так, зарізаємо клин два з половиною сантиметри. Ну, як тоненький дуже живець, тут може бути менше, тому що не, не вийде два з половиною, тут є десь два сантиметри. Так, знімаємо цю кору до камбію. Трошечки так. Тут і камбію не видно, може живець вже неякісний. Треба взяти інший, тому що тут навіть не видно того зеленого камбію. Викидаємо його. Взяли інший, пробуємо. Яка тут ситуація? Він ніби живіший. Тут трохи більше є, але більш такого червоного від кори. Ну, але він кращий, ніж той був. Ну і пробуємо. Так. Ми цього року експериментуємо. Я експериментую всіма трьома методами. Попробуємо. Наступний рік вже будемо більш-менш уявляти ситуацію, як що краще, що гірше. І ще робив ось ці е, дички, отому в полі накопав, е, дички яблунь, посадив пізньою осінню, а там прищепляв трохи далі, прищепляв, е, накопав дички аличі, дві штуки і дві дички сливи. Е, в лютому, в кінці лютого. І зразу прищепив персик. Думаю, що нічого з цього не вийде, тому що ще корінь не прижився, ще. Ну, думаю, що нічого з того не вийде. Але експеримент робимо. Експериментуємо вже повністю все, щоб ми знали.
Так, беремо плівку. І ще там на полі є багато дичок. І яблуні, і алича. І ще піду, не буду викопувати, але піду ще, не знаю, може сьогодні, завтра там прищеплю щось зразу на місці. І буду так спостерігати протягом літа, весни, що там відбувається. Якщо приживеться щось, тоді на осінь візьму, викопаю, вже десь тут посаджу в садку своєму. Але щеплення буду робити там на місці, де воно росте. Ось так обмотуємо ізолентою. По плівці зверху. Добре. Тепер зрізаємо один, два, три бруньки. Більше нам тут не треба, може і дві залишити. Ці живці ще сплять. Вони не сухі, але вони ще сплять, тому що тут ті живці, я знімав відео, що я в землі їх зберігав е- в кінці січня. Ні, не в кінці, десь спочатку, десь в десятих, до десятих чисел січня е- нарізав живців і закопав землю в ямку. І от їх відкопав два дні тому. І він ще, напевно, ну, бруньки є, все є, не, не, так не показує, щоб він висох, щоб вони повисохали. Персики взагалі, живці персика тут такі зелені, як, як молоді, як свіжі. Ага, плівка вже була. Тепер що? Пластилін. Беремо пластилін і заліплюємо так щільно, то все. Щоб волога нам не випаровувалася. Ні з підщепи, ні з живця. Ось так. І зверху. Трохи. Все. Показав вам три способи щеплення. Способів є багато, але поки три роблю.
Ще хочу показати, який має бути якісний живець. Дивіться. Бачите, то мені відправили новою поштою білий налив. Ось такі живці собі заготовляйте. Від сорока сантиметрів довжини, щоб було з чого вибрати бруньки. І дивіться, і бруньки добрі, і по товщині він такий міліметрів десять тут. Так кажуть, до десяти міліметрів. вісім, десять міліметрів живці найкращі. Дивіться, який. Ще його прищепимо кудись. Подивимось. Так, маємо, прищепили одну яблуню, другу, третю, четверту. Тут білий налив, той, що я показував живець. І ще одну білий налив. П'яту. Ось так, будемо чекати результату. Сподіваємось, що приживеться, що все буде добре. А ось тут я хотів показати, чим я від зайців. Мав такі... Чим я від зайців закриваю, щоб не гризли дерева. Мав такі банки старі з молока, розрізав. Просто беру отак, дерево запихаю і тут обв'язати можна. А якщо ні, отакі труби. Може хтось має лишні. Це є з ринви з даху. Розрізав, засунув на дерево. Так само каналізаційна сотка труба. Розрізав і ось так засунув на дерево і вже заєць не гризе. Зараз ми то все зробимо, але чекаємо оприскування. Коли другу обробку, коли будемо проводити, подумаємо. Добре тоді. Будьте здорові, всього вам доброго. Щепляйте, не бійтесь, експериментуйте. Нехай росте. Удачі!